Hey, is that about ready?
These things, they take time.
Для таких речей потрібен час. В ті роки на початку нульових я йому повірив, більше скажу, думаю, Гейб і сам вірив в це. Але як же він киданув через бедро всіх нас, навіть не усвідомлюючи, що майже два наступних десятиліття не буде нічого, абсолютна темнота. До сьогодні, загалом, останні декілька тижнів в ком'юніті все частіше і частіше відбуваються розмови про те, що ось з дня на день відбудеться як анонс самої Half-Life три, так і нового пристрою віртуальної реальності від Valve. Причин багато, давайте по порядку. Перша, заходимо здалека. Наразі гаряче обговорювана тема – це розклад подій в Steam. Якщо ви слідкуєте за актуальними новинами по Steam, ви повинні знати, що зазвичай осінній розпродаж відбувався в кінці-середині листопада, але от цього року Valve зробили виключення і влаштували осінній розпродаж аж з двадцять дев'ятого вересня і по шосте жовтня, чого раніше ніколи не було. І навіть самі Valve повідомили, що це було зроблено навмисно, але подробиць поки що не розкривали, зрозуміло з яких причин. Далі більше, із-за раннього проведення Steam Sale зараз очевидно з'явилося вікно, а саме з сімнадцятого листопада і до восьмого грудня, де не буде ніяких розпродажів та ніяких подій взагалі. Причина номер два. Вчора в мережі з'явився рендер нового контролера від Valve, але інсайдер згенерував його за допомогою штучного інтелекту на основі реальної копії задля уникнення проблем з нерозголошенням. Я вам скажу, що з легкістю можете вважати це реальною, ймовірно, фінальною версією цього контролера. Щоправда, в мережі більшість плюється його дизайном, мовляв, буде незручним. До речі, як сам інсайдер каже, він буде здатен визначати відстань між руками та стіками, але без технології відслідковування пальців. Хто зна, ймовірно, ця сама технологія визначення відстані між руками та стіками буде і задіяна в третій халфі. І якщо це навіть так, ймовірно, це не буде обов'язковою функцією для П К-гравців, як це було з V R. А тепер по цій темі трішки глибше. В західних просторах інтернету є такий дослідник V R-технологій Бред Лінч, який відомий під ніком Sadly It's Bradley. Ось його YouTube, ось його X. Він повідомив, що Valve планує представити свій новий V R-пристрій вже, увага, дванадцятого листопада, а це завтра. Автор не ноунейм, адже на Ютубі в нього сто двадцять сім тисяч підписників, в мережі X шістдесят дві тисячі. Це дуже авторитетний автор у своїй темі, який слів на вітер раніше не кидав. Так ось, він каже, Valve мають намір анонсувати новий пристрій вже в найближчу середу, знову ж, а це завтра. А всі деталі та старт передзамовлень відбудеться вже за один-два тижні, що якраз ідеально співпадає з датою, коли в Steam буде вікно. Це та сама дата, з якої прибрали осінній розпродаж, тому висновки і напрошуються самі. Знаю, що багато хто з вас захоче оновити залізо для гри або ж зібрати й абсолютно новий П К. Якщо що, будь-яку відеокарту від найдешевшої і до п'ятдесят дев'яносто ви зможете придбати в нашому магазині К Т С за чудовою ціною. А також, використавши мій промокод METAREALIST, ви отримаєте додаткову знижку. В нас є чудова техніка на будь-який смак, в нас все офіційно, в нас смачні ціни та нескінченні акції, де ви зможете завжди гарно заощадити. Будь ласка, звертайтеся в наш магазин. Тут є все для гри в будь-яку топову новинку. Є консолі, є сучасні смартфони. Загалом ви мене зрозуміли, а посилання на сайт та промокод ви знайдете в описі під відео. Пішли далі. Ну й причина номер три. В жовтні китайська дослідницька група X R Research Institute заявили, що Steam Frame перейшов в стадію серійного виробництва, а готовий тираж може скласти аж від чотирьохсот тисяч до шестисот тисяч екземплярів. Зверніть увагу, ця заява відбулася близько місяця тому. До речі, цю інформацію підтвердив як Бред Лінч, той що Sadly It's Bradley, так і той самий Тайлер Маквікер, який точно знає майже всю внутрішню кухню як про Steam Frame, так і про Half-Life три, чи як він там її називає, Half-Life X. Наразі Лінч також повідомив, що вся сказана сьогодні інформація надійшла від декількох джерел в різний час. Ось всі ці дані дуже гарно співпадають з інформацією, яку я вам давав у своїх попередніх відео по Half-Life три про активність Valve саме в листопаді. Тому очікується, що саме завтра Valve представлять Steam Frame, ймовірно, з Half-Life три, а вже в період з вісімнадцятого листопада по восьме грудня буде старт передзамовлень нового V R-пристрою, ймовірно, і Half-Life три з її трейлером, про який я вам розповідав. До слова, майже місяць тому стало відомо, що Valve активно створює дебютний трейлер для Half-Life три на актуальній релізній версії гри. Тому, якщо всі ці факти зібрати воєдино, вперше за вісімнадцять років ми можемо зрозуміти, що це відбувається. Зараз все ком'юніті затримало подих та очікує повтору ситуації, як це було в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли Valve разом з Index анонсували Half-Life Alyx. Але дикість ситуації зараз в тому, що ком'юніті чомусь вирішило, що Half-Life три розробляється спеціально під можливості Steam Frame. Ні, я десятки разів наводив пруфи, що нова Half – це П К-проект. Лиш, ймовірно, якісь необов'язкові додаткові функції будуть досягатися шляхом чи то Steam Frame, чи то їх нового контролера. Не знаю, я хочу П К ексклюзив only, але відчуваю, що таки нова халфа буде заточена в якійсь мірі під ці технології додатково, тому Steam Frame, як то кажуть, фанатам халфи в кожну хату. Але наразі це не має ніякого значення, бо найважливіше дочекатися та отримати анонс нової халфи, яка може відбутися всього-навсього завтра разом з ві ар-кою, або ж в двадцятих числах вже з повноцінним анонсом та відкриттям передзамовлень Steam Frame. Ну і в кінці підкріпимо всю інформацію датамайнингом та словами Тайлера Маквікера і розуміємо, що все сходиться ідеально, анонсу точно бути. Якщо хто не в курсі, що говорив Тайлер, на нашому каналі всі мої попередні відео по Half-Life – це ідеальний варіант для закріплення інформації. А якщо завтра відбудеться якийсь анонс, я обов'язково вам моментально розповім про це у відео, тому підписуйтеся на канал та ставте дзвіночок. А зараз гарного вам дня та скорого анонсу нової Half-Life. До зустрічі!